Ну, хто сьогодні із нас не знає свій знак зодіаку? Про це ми писали ще у шкільних анкетках, які заповнювали на пам'ять один одному. Про це запитують на побаченні для того, щоб розуміти сумісництво з можливим партнером. Та що там казати, деякі роботодавці вносять це питання в опитувальник для відбору кандидата на певну посаду. Люди можуть не знати своєї групи крові або резус-фактор, що, як мені здається, вкрай важливіше для їхнього здоров'я. Але вони точно знають положення сонця відносно зірок у день, коли вони народилися. Або просто вважають себе водоліями, тому що народилися з 21 січня по 20 лютого. І так сказав якийсь астролог 1000 років тому. Або просто так написано в інтернеті.
Хто це сказав?
А мене звати Яна, і погнали занурюватися в недрі астрології, щоб випхати на поверхню усі підводні камені цієї псевдонауки. Раніше люди дивилися на небо так само, як і ми, проте вони не розуміли, що це за яскраві точечки з'являються, як тільки наступає ніч. Оскільки тодішні люди не мали телескопів, лабораторій і супутників, які б допомогли їм дослідити небесні тіла, вони наївно вважали їх божественними істотами, які керують їхнім життям і спостерігають за ними. А з часом, коли і вдалося з'ясувати, що це зорі, що це сонце і місяць, деякі спільноти продовжили вірити, що вони керують людськими долями. З появою монотеїстичних релігій вплив зірок на долю людей заперечувався, тому що увага вірян мала б бути скерована на одного небожителя. Ось що сказано у Біблії, навіщо Бог створив небесні тіла. Сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесні, щоб відділити день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесні, щоб освітлювати землю. І довгий час так і вважалося, що зорі – це просто частина Божого творива, вони не впливають на нашу особистість. В епоху Відродження у 15-16 столітті, приблизно після тисячолітньої перерви, пов'язаної з впливом християнства, астрологія знову набрала великої популярності на Заході. Проте це продовжувалося недовго, оскільки наукові відкриття почали відтісняти її на задній план. З науковим прогресом ми з'ясували, що небесні тіла мають таки неабиякий вплив на нашу земну природу. Завдяки сонцю рослини здійснюють фотосинтез, а завдяки гравітаційній нерівності притягання води океанів місяцем відбуваються припливи і відпливи. То логічно припустити, що і на людину небесні тіла не можуть не мати ніякого впливу. Проте стародавні вавилоняни, які, скоріше за все, і започаткували звичний для нас розподіл знаків зодіаку за датою народження, мали трошки інше уявлення про небесні тіла. 3000 років тому вони виявили 13 сузір'їв, дехто з народів виявляв 15, хтось навіть 23, розташованих уздовж видимого шляху сонця серед зірок.
Однак, щоб вписати сузір'я у календар, що вже тоді складався з 12 місяців, вавилоняни відмовилися від одного з них. Втім, навіть тоді ідеальної схеми не вийшло. Зодіакальні сузір'я мають різну протяжність. Ви запитаєте, як вони це взагалі вимірювали? Насправді в дуже спрощеній схемі. Коли Земля, Сонце і певне сузір'я знаходилися на уявній лінії, вважалося, що Сонце знаходиться у конкретному сузір'ї, а людина, яка народилася у цей час, народилася під цим знаком зодіаку. Але, як виявляється, існує дуже багато неточностей, окрім 13 сузір'їв, один з яких просто викинули. Виявляється, що ці 12 сегментів не рівні між собою. Так, знак Скорпіона приписують людям, які народилися з 23 жовтня по 21 листопада, а сонце у сузір'ї Скорпіона перебуває з 23 по 29 листопада. А, вічно з цими скорпіонами щось не так. Хіба ви не бачили ці меми? А що там про 13 сузір'я, через яке Земля також проходить? Виявляється, що люди, які народилися з 13 листопада по 18 грудня, є змієносцями, а ніякими не стрільцями. Також те, що сприймалося раніше за один об'єкт в сузір'ї, як пізніше виявилося, може бути цілим скупченням зірок, або туманністю, або взагалі галактичним центром, тобто чорною дірою, навколо якої існує сильна концентрація зір. Тоді цього знати було неможливо, люди просто з'єднали яскраві точки у певне сузір'я, назвавши їх. Але точність вирахування знаку зодіаку сьогоднішніми астрологами не враховується, тому що спробуй переконати людину, яка з дитинства в газетках читає гороскопи про свій знак зодіаку, що вона ніякий не водолій, а, наприклад, козирог. Раптом ця людина ще й набила собі татуювання або носить прикрасу на шию у вигляді рачка. Можна було б сказати, що астрологія пішла в небуття разом з тими газетками, у яких друкувалися ось ці гороскопічні прогнози. Але варто тільки відкрити TikTok і за день точно попадеться відео хоча б одне на кшталт цього.
Люди з положеннями в Терезах. Мені іноді здається, що вас трошки заносить. Особливо місяць в Терезах.
Але чому саме зараз це користується такою популярністю? Хто це взагалі відродив? Коріння сучасного обожнювання гороскопів криється в історії королівської родини Великобританії. 21 серпня 30-го року британська преса обговорювала народження принцеси Маргарет. Проте ніяких ексклюзивних подробиць газети розповісти не могли, тому головний редактор Sunday Express вирішив висмоктати з пальця якусь цікавинку і опублікував гороскоп, який би розповів читачам про майбутнє королівської особи. Ідея була настільки новою і екстраординарною, що поширилася мільйонами чутків по всьому західному світові і буквально відродила псевдонауку. Та відродила її так, що сьогодні при пошуку в інстаграмі неболюбителів, які віщують по зорях, О, моє нездивування! 1000 плюс хештегів за словом «астрологія Київ». Я пішла далі і вирішила поцікавитися, що ці астрологи пропонують конкретно для мене. І ось декілька цікавеньких для вас. Ось Маша за 1800 гривень зробить вам прогноз на 2023 рік. Основні тенденції і головні події року. Розбір кожного місяця. Але стривайте, головні події року? Мала би ця астрологиня в 2021 році передбачити чи не найголовнішу подію року – війну. Але, судячи з її інстаграму, зорі не підсказали їй про це. Жодного слова про війну в 2022 році з минулорічних постів. Але, можливо, це астролог не такого масштабного рівня. Є у нас, так сказати, державні астрологи, які не вилазять з ефірів. Ось цього Влада Росса тягають на усі телеканали як спеціаліста. Ну серйозно, цей експерт благосних планет ось що сказав про 2022 рік на своєму YouTube-каналі.
Вот, в целом очень счастливый, благостный год, в котором, кстати, будут очень интересные события, например, соединение Юпитера и Нептуна.
Виходить, зірки помилилися.
Упс, а що трапилось?
А ось астрологиня Ксенія за 1500 гривень проконсультує про сумісність двох людей за датою і часом народження. Але я вирішила зекономити і подивитися готові прогнози в інтернеті про сумісництва. Ну, як ви думаєте, звідки вона бере інформацію? І те, що забавляє, мабуть, мене найбільше, це дар розбиратися у чужих фінансах. Окрім того, що сучасні астрологи є сімейними психологами, коучами особистісного росту, енерготерапевтами, шлюбними агентами, вони, виявляється, також є бізнес-тренерами і фінансовими консультантами. У деяких із них я вирішила запитати, що ж мається на увазі, і отримала таку відповідь. Цифру я вам, звісно, не підскажу, а от стратегію, яким чином заробляти, планувати доходи і розширяти свій енергетичний ресурс для розширення фінансового потенціалу я даю. Розбір фінансів 800 гривень, а якщо більш розширений – 1000. І що для цього потрібно? Так, лише дата і час народження. Ні навички, ні дипломи, ні досвід. Чи можуть зірки підсказати, як стати багатшою людиною? Джерело досить ненадійне, та й взагалі де гарантії, що це спрацює? Куди важливіше підтягнути свою фінансову грамотність на новий рівень. Я вже не вперше у своїх роликах говорила одне правило, яке діє незалежно від того, у якому сузір'ї знаходиться сонце.
Мудро зекономлені гроші прямо дорівнюють мудро заробленим грошам, тому що вони в першу чергу надихають більше заощаджувати та інвестувати. Мені вже давно кортить оновити свій iPhone, але чекати зниження цін до виходу нової моделі не хочеться, а переплачувати за імпульсивну покупку тим більше. Я підшукала бажаний телефон на є-каталог і одразу помітила суттєву різницю в ціні. Обираємо золотистий зоряний колір і можемо переглянути усі пропозиції в різних магазинах. Важливо, що в описі можна ознайомитися з усіма характеристиками товару, а в розділі «Де купити» є можливість відсортувати бажану модель за ціною. Щоб остаточно прийняти рішення, ми схиляємося на думку тих, хто вже користується цим телефоном. Її можна подивитися у розділі «Відгуки». Не менш приємним для людей, які, як і я, більш продуктивні вночі, є можливість обрати темну версію сайту. Ще одним правилом поводження з грошима є здійснення дійсно виважених рішень. В особистому кабінеті на є-каталог, де фіксуються усі переглянуті нами товари, ми можемо скласти списки моделей, які нам сподобалися, і легко порівняти їх між собою у вигляді зручної таблиці. Посилання на сайт для пошуку товарів і порівняння цін залишаю для вас в описі під цим відео. Але існує шалений попит на ці послуги, і, можливо, я занадто критично до цього ставлюся, оскільки на цих же інстаграм-сторінках існують позитивні відгуки на кшталт цього, що це пряме попадання, дякую за правильно вказану дорогу в житті. Як так виходить, що це не визнано наукою, але це допомагає людям? Можливо, це змова науковців, які просто не хочуть бачити альтернативні методи? Насправді ні. І в цьому допоможе нам розібратися психологія. Згадайте себе, коли ви бачите 12 передбачень, знаходите своє, і там написано, що конкретно для вас підготовлений якийсь позитивний день. Або, наприклад, коли ви дивитесь якесь відео, і там як поводять себе різні знаки зодіаку в різних ситуаціях. Ви все-таки додивилися до свого, і коли ви це бачите, ви виглядаєте приблизно ось так.
Oh, here I come. Oh, here I come.
Це відбувається через те, що ці передбачення і характеристики настільки розпливчасті і узагальнюючі, що вони підходять більшості серед тих, хто заглядає в гороскопи. Ну от дивіться, гороскоп на 15 січня для Терезів. Новий знайомий, який може з'явитися у вашому оточенні в цей час, претендуватиме на важливу роль у вашому житті. Лише вам вирішувати, варто допускати його туди чи ні. Ну серйозно, новий знайомий. Та ви можете познайомитися з таксистом у цей день. Такий дефект нашої психології називають ефект Форера або ефект Барнума. Це коли кожна окрема людина вважає точним описом свого характеру такий опис, який дуже загальний і підходить будь-якій людині. Психолог Форер сформулював фактори, що впливають на цей ефект. Перше, це людина переконана, що опис може бути застосований тільки для неї.
Наступне те, що вона переконана в авторитетності того, хто сформулював цей опис. Це можуть бути ЗМІ, ворожки або астрологи. І в описі присутні переважно позитивні характеристики. Але ще вчепилися за цих відомих або інстаграмних астрологів, і серед юристів часом бувають аферисти, оскільки видів астрології і розбору є дуже велика кількість. Є хорорна астрологія, натальна, медична, елективна. І що жодна із них не має наукового підтвердження? Насправді ні. Уявляєте? Жодна. І в астрологів було безліч шансів довести науковому світові свою ефективність. Доктор Девід Воу з університету Манчестера провів у 2001 році, мабуть, найвідоміший експеримент. Наукові співробітники Університетського центру досліджень, переписів і опитувань проаналізували дні народження всіх 20 мільйонів чоловіків і дружин в Англії та Уельсі. Розслідування не виявило жодних доказів тяжіння між знаками зодіаку. Якщо була б найменша тенденція для дів любити козирогів, то вони б побачили це в статистиці шлюбів. Насправді позитивне є, тому що астрологія дала неабиякий поштовх для розвитку такої науки, як астрономія. Як тільки люди вирішили заробляти на складанні індивідуальних гороскопів, тема астрології перейшла у комерційне річище.
Money.
З огляду на зростання величезної конкуренції виникла потреба у нових форматах, таких як складання натальних карт або онлайн-консультаціях. А людям завжди буде хотітися почути щось конкретно про себе, тим паче в розрізі впливу на них небесних тіл. Начитавшись про нові наступи, обстріли, відключення електроенергії або кризи, які нас очікують, дуже приємно дізнатися, що конкретно вас, водоліїв, чекає незабаром величезний незапланований дохід або щасливе кохання. Але якщо ви читаєте гороскопи, то маю надію, що це вас заспокоює і ви не втрачаєте опори на реальність, а вірити їм чи спростовувати астрологію обирати вам. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись відомим або шукати істину. А з вами була Яна, і дякую, що ви додивились це відео аж до цього моменту, тому прошу вас поставити вподобайку, дзвіночок, підписатися на цей канал, якщо вам подобається те, що я роблю. А якщо ви закрили усі свої потреби, ви маєте змогу задонатити мені, щоб я могла купити техніку, покращувати щось. Це все роблю заради того, щоб вам було класно дивитися український YouTube не тому, що він український, а тому, що він якісний і цікавий. Обіймаю кожного із вас. До зустрічі в наступних відео.